А зараз ми дізнаємося, що думають наші учні про здоровий спосіб життя. Як ти, як ти дбаєш про своє здоров'я? Ну я займаюся спортом, не курю, не п'ю, хорошо харчуюся, добре. Е, ну, с, ну, наприклад, я рекомендую всім займатися спортом, тому що це дуже добре для ну, общого розвитку і для здоров'я також. Щоб бути здоровим і сильним. Дякую. Будь ласка. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, як шкідні звички впливають на твоє здоров'я? Ну я не я... знаю, вже то. У менема ти ж, ти дивиш Ну Я думаю, що якщо куріння, то спортом вже почали займатися, забіжка її. Це легення. А про алкоголізм, наркотики, як так все сталося? Негативно. Тихо, тихо. Ти бачиш про своє здоров'я? Ну так? Дякую. Постійно тримаю себе в формі, бігаю через день. Не, спортом допомагають не тільки мені, вони допомагають всім. В основному це мало хворіє, майже ніколи не хворіє. Постійно тримаю своє в формі. Напевно, це подобається дівчатам? Напевно. А як ти займаєшся на турніку, на бруся? Боксом займаєшся. Боксом. Ти в нас активіст такого такий спортивний. Все да. дякую. Ді. Що думають про здоровий спосіб життя працівники медицини? Я вважаю, що кожна людина. Прагне прожити своє життя довго і щасливо. Але чи все ми робимо для цього? На мою думку, першим і важливим кроком на досягнення цієї мети є здоровий спосіб життя. Від способу життя залежить і здоров'я людини. З медичної точки зору, здоровий спосіб життя це є гармонійне поєднання режиму праці та відпочинку, оптимальне харчування, фізична активність. Дотримання правил особистої гігієни, відсутність шкідливих звичок, а також е, доброзичливе ставлення до оточуючих і до життя в цілому. Я вважаю, що потрібно ставитися більш серйозніше та відповідальніше до свого здоров'я, а для цього вести здоровий спосіб життя. Як ставляться оточення твоїх занять спортом? позитивно? Батьки, напевно, раді, що ти не куриш, не п'єш, займаєшся спортом. Що ти скажеш, потрібно займатися спортом чи ні? На мою думку, потрібно. худож. Дає... Що тобі дають заняття спортом? Як до тебе ставляться навколишній жорсток позитивно чи мама, мама, ти спортсмен? Позитивно? Мама твоя довольна, що ти не куриш, і ти займаєшся спортом. А. То ти вважаєш, потрібно займатися спортом чи ні? Це здоровий спосіб життя від викладачів фізичного виховання. На мою думку, здоровий спосіб життя це найголовніше, що потрібно. Зрозуміти людям на дан, даний момент нашого життя. Тому що якщо не буде здоров'я, не буде нічого. То тому я вважаю, що кожна розумна людина має займатися спортом, має правильно харчуватись для того, щоб себе ага. гарно відчувати і бути повністю здоровим. То я хочу вам сказати, займайтеся спортом, будьте здорові, досягайте свої мрії. Не п'яти не куряти вживати корисну їжу. Ти, ти ставишся як до спорту? Позитивно чи негативно? Позитивно. І що ти скажеш нашим, нашим твоїм одногрупникам, друзям? Потрібно пити чи курити? Ні. Це, це дають для учнів заняття спортом. Заняття спортом, перш за все, формують фігуру людини, це позитивно сказується на здоров'ї, загальному самопочутті дітей. Людей ну, будь-якого віку. Потім ну, це дає психологічну витривалість, стійкість перед різного роду навантаженнями, взагалі якби, труднощами, які у житті складаються, виникають. І Взагалі це здорово і здорово. Ми за здоровий змозі в життя.